Вітаю вас, малята! Запрошую до країни математики. Наше заняття пропоную почати з гри оплески. Для цього ми відправимося у подорож до лісу. Ваше завдання – плеснути у долоньки стільки разів, скільки звірів ви будете бачити у лісі. Готові? Тоді розпочинаємо. Плесніть, будь ласка, стільки разів, скільки ведмедиків ви бачите. Давайте перевіримо. Один. Плесніть стільки разів, скільки зайчиків ви бачите. Перевіримо разом. Один, два. Плесніть, будь ласка, стільки разів, скільки ви бачите білочок. Давайте перевіримо. Один, два, три. Отже, скільки ведмедиків ми зустрічали? Так, одного. Якою цифрою позначається число один? Так, цифрою один. А скільки зайців ми бачили? Так, два. Число два позначається цифрою два. А скільки білочок ми зустріли? Так, ми зустріли три білочки. Число три позначається цифрою три. А ще у лісі жив їжачок. Він дуже любив збирати фрукти. Одного разу наш їжачок назбирав яблучка. Давайте порахуємо, скільки яблук знайшов їжачок. Один, два, три. Три яблучка. А потім він побачив ще одне яблучко. Скільки всього яблучок назбирав їжачок? Один, два, три, чотири. Всього чотири яблучка. Як утворилося число чотири? До трьох додалося ще одне яблучко. Пропоную вам викласти таку кількість жолудів, яку означає число чотири. А тепер викладемо чотири шишки.
Та чотири цукерки. Всіх предметів у нас по чотири. Число чотири зустрічається дуже часто. Наприклад, у собаки і кішки по чотири лапи. А ще чотири колеса має автомобіль. По чотири ніжки у стола, у стільців та у шафи. Виберіть геометричну фігуру, у якої чотири кута. Так, це квадрат. А що ще у квадрата є чотири? Правильно, чотири сторони. А ще чотири пори року. Давайте їх пригадаємо і назвемо. Це зима, весна, літо та осінь. Та чотири частини доби. Ранок, день, вечір та ніч. Число чотири позначається цифрою чотири. Погляньте на неї. Як стілець перевернувся, він на цифру обернувся. Що це догори ногами? Це четвірка перед нами. Цифра чотири нагадує перевернутий стілець. Цифру цю зовуть чотири. Вас вона вітає щиро, мов козачка жартівливо, випинає лікоть вліво. Ще цифра чотири нагадує, якщо ви піднімете руку вгору і зігнете її у лікті. А зараз давайте викладемо цифру чотири з кольорових олівців. Візьмемо один довгий олівець і два коротких. І покладемо ось так. А тепер викладемо цифру чотири з лічильних паличок. Нам знадобиться чотири палички. Дві палички поставимо і ще дві покладемо ось так. Зліпимо цифру чотири з пластиліну. Дуже добре. Отже, пригадайте, малята, з якою цифрою ми сьогодні познайомилися. Так, з цифрою чотири. А що позначає цифра чотири? Цифра чотири позначає число чотири або будь-які чотири предмета. Дякую за роботу. До побачення!